Типова для мерседесів цих років проблема. Перетираються мотузочки, рвуться, і ось ці, бачите, приводні, які внутрішню стелю підтягують. І з-за чого це відбувається? Тріскаються вушка, які отут знаходяться і які направляють ці мотузки. Спочатку тріскається вушко, потім рветься мотузка. Замість штатних пластикових ми фрезеруємо отакі з алюмінію. Ставляться вони отак от. Ми їх фарбуємо в чорний колір, все красиво виглядає. Отак вони ставляться і ці вже не ламаються. Плюс поміняємо всі мотузочки. І плюс до того тут є ще якась проблема з електронікою, з датчиками. Зависає дах на півциклу, тобто відкривається і може рандомно не закритися. Поміняємо мотузки і вушка і будемо займатися датчиками. З цього боку гарно видно, що відбувається, коли мотузочки рвуться. Бачите, внутрішня стеля потрапляє в механізм, ламається, оце все тріскається. От, щоб цьому запобігти, треба доглядати за цими вушками і, якщо є розтріскування, превентивно їх міняти. Не чекати, поки вони тріснуть і порветься, зіпсується весь механізм. Mercedes C205. Які роботи були проведені? Дах коректно не працював. Мали знайти причину. Перша причина була от в цьому місці. Електрична тут коса йде, була пошкоджена проводка при попередньому ДТП. От, із-за цього датчики некоректно працювали. Вона то працювала, то не працювала, в залежності від положення кабелів. Друга проблема була отут от пластик є декоративний на стелі. Обірвані були вушка, тут такі в них є проблемні місця. Зараз покажу. Ось такі вушка, як бачите, пластикові. Вони ламаються, обривають ті шнурочки, і вся стеля складається некоректно. Ми ці вушка робимо нові, точимо з алюмінія, фрезеруємо так, що вони вже не ламаються, працюють довговічно. Все, і ці всі шнурочки відновлюємо, замінюємо, бо на цих мерседесах цих років то є проблема. І тепер все коректно працює і виглядає, як годиться такій машині. Так що, якщо маєте мерседеси цих років, слідкуйте за тим, щоб оці мотузочки, канатики були цілі, бо якщо вони обриваються, пластикові обшивочки потрапляють в механізм, і механізм може бути зіпсовано. Звертайтесь.